Всім доброго вечора. Дожилися, випасаєм курей. Немає чим просто зайнятись. Але це вже остання надія. Розповідаю. Це почалося наприкінці травня. Тепло, сонечко, зелень, трава – все є. Тільки радій і збирай яйця. Не тут-то було. За весь час у мене були різні кури, і влітку, коли жара, яйценіскість спадає у всіх. Це вже таке звичайна річ для мене. Взимку яєць повно, один на одний і виходить. Єдине, що яйця взимку набагато дорожчі. А в цьому році влітку додалася ще одна проблема. Один у одного почали висмикувати пір'я і, що саме неприємно, їх їсти. А це вже погана ознака. Як тільки пір'ячко починає рости, сторчать такі чорненькі піндички. Вони одразу їх смикають один у одного. Розповідають, що вони їм як смаколики, солоденькі такі. Не знаю, не перевіряла, але така думка існує. Від того, що вони отак смикають, спини постійно такі червоні і навіть кров виступає. Що я тільки не робила. Всі додатки получають корисні, дзьоби підрізала, навіть відсаджувала ті, хто більш всього постраждав. Так вони один у одного смикають пір'я. Якщо була би одна чи дві курки, ті, що таке роблять, я би їх відсадила. А так, де ти стільки приміщень знайдеш? Я колись дивувалася над тим, хто окуляри курям одягає. Думала, як так можна знущатись над тваринами. А тепер сама не знаю, що на них одягти. Ніколи не говори ніколи. І тому по вечорам почала випасати курей. А що робити?
Випустила дійсно на вільний вигул, тому що, не знаю, настільки скубуть один у одного пір'я і їх з'їдають. Це є велика проблема. Ніколи такого не було і з'явилося. Все, що завгодно я вже робила. Останнє випустила і тепер ходжу їх пасу. А що робити?
ввечері. Може, тут вони для себе щось гарне, корисне знайдуть і перестануть цим займатися. По-перше, вони будуть відволікатися і більше втомлюватись. І, може, скоріше будуть вже лягати відпочивати і один у одного, коли вони сидять в курнику ввечері, ще світло є на сідалах, вони постійно один у одного вищіпують пір'я зі спини. Це у мене така проблема.
Півень Рома за ними теж став повторювати. Це просто якийсь то жах. Ще таке, більш всього страждають від вищіпування пера ті кури, що несуть зелені яйця. Самі вони у інших курей не вищіпують пір'я. Ці кури у мене помісні із-під квочки. Повинні бути більш міцні і невибагливі до утримання. Я би так не сказала би, що так є. Вони у мене від курки легбар, а півник дворянин. Ті курки, що несуть зелені яйця, їм зараз 1,5 роки і несуть яйце, якщо в середньому брати за рік, через день. Яйця середнього розміру, а є курочка, більш велике яйце несе. Я так думаю, що це від самої курки залежить і від віку, а не від додатків, що вони получають. Це моя особиста думка і спостереження. Може, додатки щось і дають, але я не впевнена. Дорогі глядачі, підписуйтесь на мій канал, тому що я розповідаю, як є у мене в господарстві, мій особистий досвід.